Стрьом чи норм версія жіночий коуч.
Бути зручною для всіх, а себе постійно зраджувати.
Стрьом.
Прямо сказати чоловікові, що тобі хочеться квітів або якийсь подарунок.
Норм.
Відкладати покупки, бажання та мрії на краще життя.
Стрьом, тому що це життя ніколи не настане.
Ідеалізувати нове життя з понеділка, нового року, а потім знову тонути в самокритиці.
Стрьом. Або сьогодні, або ніколи.
Починати день з кави.
Норм.
Вважати, що спочатку треба стати ідеальною, а потім лише полюбити себе.
Стрьом, тому що якщо ви станете тією самою ідеальною, ви все одно знайдете до чого причепитись. І любов — це найкраща енергія і сила для змін. Спочатку любов до себе.
Йти до коуча або психолога не коли все погано, а щоб було ще краще.
Норм.
Мріяти масштабно, навіть якщо не знаєш, як реалізувати або боїшся, а раптом не вийде.
Норм, тому що коли ми заявляємо про свої мрії Всесвіту, ресурси обов'язково приходять.